Павлоградські вогнеборці ліквідували загоряння житлового будинку. Як повідомили у головному управлінні ДСНС України у Дніпропетровській області, подія сталася ввечері 20 січня на вулиці Повстання. Горів одноповерховий житловий будинок. Вогонь охопив кімнати оселі, пожежа поширилась на дах. Загальна площа займання склала 30 квадратних метрів. Загиблих та травмованих немає. Кинули гранату в бік житлового будинку. Правоохоронці Дніпра затримали двох чоловіків. Внаслідок вибуху пошкоджено квітковий магазин, фасади балконів і вікна. Але обійшлося без постраждалих. Затриманими виявилися жителі Синельникового віком 21 і 27 років. Під час обшуків у них вилучили автівку, мобільні телефони, речові докази, а також патрони та ножі. Чоловікам повідомили про підозру за статтями Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Досудове розслідування триває. На Дніпропетровщині судитимуть організаторів підпільного виробництва етилового спирту. Детективи Бюро економічної безпеки з'ясували, що спирт незаконно виготовляли та транспортували до сховища через підземний трубопровід довжиною близько 1 кілометра. Продукцію потім продавали по всій Україні. Щодня виробляли понад 20 тонн спирту. Під час обшуків вилучили 113 тонн нелегального спирту та обладнання для виробничого процесу. Обвинувальний акт скерували до суду за статтями Кримінального кодексу України.
В Україні розпочали створення безбар'єрних маршрутів у 12 містах, зокрема у Дніпрі. Це спеціальні транспортно-пішохідні шляхи, які роблять доступними для людей з інвалідністю та маломобільних груп. На маршрутах облаштовують перехрестя, переходи, школи, садочки, громадські місця, громадський транспорт, а також встановлюють тактильні позначки та навігаційні знаки для зручності й безпеки. Міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба зазначив, що проект «Рух без бар'єрів» покликаний створити приклад зручного і безпечного міського простору. Громади самі обирають маршрути, які охоплюють важливі соціальні об'єкти. Наприклад, у Києві це центральний вокзал, у Дніпрі – лікарня Мечникова. Досвід пілотних громад планують поступово розширити на інші населені пункти, які долучатимуться до проєкту.
Стан доріг та безпека в навчальних закладах. Ці та інші нагальні питання обговорювались сьогодні у Павлограді на зустрічі очільників територіальних громад з головою обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком. Ремонт центральних магістральних доріг – одне із ключових питань, що стояло на порядку денному. Капітальний ремонт доріг області не на часі, проте привести їх до ладу планують вже невдовзі. Йшлося й про укриття в закладах освіти, їх подальше будівництво та ремонт. Правоохоронці відзвітували про реалізацію проєкту зі створення поліцейських станцій та працевлаштування офіцерів громад.
15 січня оголошений старт державної програми «Ветеранський спорт». Вона спрямована на фізичну та психологічну реабілітацію ветеранів, допомагає відновлювати здоров'я, долати стрес, сприяє їхній соціалізації, а також підтримує повернення до активного життя та формує нові соціальні зв'язки. У Павлограді ветерани війни можуть скористатись грошовою допомогою для оплати послуг у тренажерних залах, спортивних секціях чи клубах, які працюють у категорії «фізична культура і спорт».
Наш тренажерний зал приймає оплату через картку «Дія» за державною допомогою «Ветеранський спорт». Ми розуміємо, що це дуже важливо підтримувати ветеранів та учасників бойових дій, тому ми зробили оплату максимально легкою і комфортно для них.
У межах цієї програми із ветеранами працюватимуть тренери з досвідом реабілітації та роботи з людьми з інвалідністю. Вони розроблятимуть індивідуальні програми тренувань з урахуванням фізичного стану, особливостей та цілей учасників.
Медичний огляд не є обов'язковим, але рекомендований нами, і він бажано його проходити, щоб ми могли максимально підібрати програму індивідуально до потреб кожного клієнта.
За даними Мінветеранів, на сьогодні до програми долучились вже 23 тисячі ветеранів і ветеранок. Марина Кукліна, Єгор Брово, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Павлограді, місті, яке вважається шахтарським, традиційно велика увага приділяється вугільній промисловості. Це одна з основних галузей економіки, і тому професія гірника досі залишається актуальною.
В нашому коледжі зі спеціальності гірництва триває підготовка фахівців вже понад 35 років. Перший вступ був у 1989 році. На гірництві у нас готують за двома освітньо-професійними програмами: це підземна розробка корисних копалин та експлуатація та ремонт гірничого електромеханічного обладнання та автоматичних пристроїв. Готуємо ми фахових молодших бакалаврів з гірництва за денною, дуальною та заочною формою навчання. А вступ у нас може бути на основі базової середньої освіти, це на базі 9 класів, а також це тільки для денної форми навчання, а також на базі повної загальної середньої освіти, тобто на базі 11 класів, можна і на денну форму вступати, на дуальну, і на заочну форму навчання.
Кількість студентів, які вступають на спеціальність гірництво, не зменшується. Незважаючи на обставини в країні та зміни на ринку праці, студенти обирають напрями, пов'язані із роботою у шахті.
Кількість ліцензійних місць у нас 200. Кожного року у нас набирається декілька груп на денній формі і на заочній формі, а в цьому році у нас навіть набрали на дві групи більше.
Однак з початком повномасштабної війни кількість дівчат, які вступають на цю спеціальність, щороку збільшується.
У нас навчаються не тільки хлопці, а й представниці прекрасної статі. На денній формі навчання, звичайно, дівчат у нас менше, але вони є.
З останнім часом дуже багато жінок працює на гірничих підприємствах, особливо під час воєнного стану. Якщо ми кажемо про заочну форму навчання, то у нас завжди дівчата були майже наполовину групи наповнені, да, представницями прекрасної статі, тобто майже 50% складаються саме жінки.
Одна зі студенток також поділилась враженнями від навчання та розповіла свою історію вступу.
Я обрала цю спеціальність, бо я виросла в шахтному містечку Шахтарське зараз, раніше називалось Першотравенськ. І в цьому містечку найбільша розвинена гірнича промисловість, і це є основою економіки та больших сімей, в тому числі моєї. Я з дитинства бачила, наскільки ця професія є важкою, важливою і водночас відповідальною. Спочатку здавалося дуже багато предметів важкими, але за допомогою вчителів та праці подолала це все і зараз добре навчаюся.
Після закінчення навчання дівчина планує йти працювати за спеціальністю. Говорить, дуже чекає спуску в шахту, який відбудеться навесні, під час проходження практики.
Теоретичні знання безпосередньо вони підкріплюються на практиці. І вже починаючи з другого курсу, у нас діють там ознайомлювальна практика, полігонна практика по вивченню гірничого обладнання. І на четвертому курсі у нас майже 5 місяців триває практична підготовка на підприємстві.
Студенти коледжу хоч і навчаються за змішаною формою, однак повністю зацікавлені справою, яку обрали. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Павлограді нагородили переможців онлайн-конкурсу малюнків під назвою «Галерея єдності».
А ми підтримуємо оплесками. Ганиленка Анастасія, Павлоградська школа мистецтв.
Цього року у конкурсі взяли участь понад 80 учасників віком до 14 років. Серед них 28 переможців. Захід розпочався хвилиною мовчання та гімном України. Далі урочисте нагородження переможців, яких привітала заступниця міського голови.
Дякуємо вам від нашого міста, від всієї нашої команди міста за те, що в галереї єдності з'являються такі малюнки від кожного з вас. В них ваша сила, любов до рідної країни, єдиної, міцної України.
14-річна Аліса увійшла до переліку переможців. Коли дізналася, що її робота серед найкращих, зрозуміла, що праця впродовж кількох років була недаремною.
Я намалювала українку, і вона символізувала, коли я це рисувала, Я хотіла сказати це тим, що щоб був мир, щоб все було гарно, добре.
Дівчина зазначила, що перемоги на міському рівні додають мотивації на досягнення більших результатів. Зокрема, її роботи були представлені у Львові та навіть у Кракові. Окрім цього, свій перший захід проводила Вікторія, працівниця міського культурно-дозвільницького центру. Вона віднедавна переїхала до Павлограда з Покровська.
Місто Павлоград мене прийняв як другий дім, коли, знаєте, тут до бабусі приїхав, і вона так тепло тебе огортає. Сьогодні було перший захід такий, який я проводила самостійно. І я хочу подякувати усім, хто був тут присутній, адже так тепло, так лагідно прийняли. Кожні очі відповідали з добротою, з вдячністю, з переживанням. Я дуже вдячна всьому Павлограду. Дякую.
За підсумками конкурсу переможців відзначили дипломами та картинами по номерах. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Білосніжна усмішка, солодкий присмак кави на безлактозному, дизайнерський інтер'єр та життя за завищеними стандартами. Життя з картинки – це ілюзія, до яких прагне більшість користувачів соцмереж. І втомившись після робочого дня, ми сідаємо за перегляд чужих сторіс, щоб відволіктись від власних проблем. Соцмережі – це не тільки про меми і фоточки, а їх вплив на наше здоров'я. Мозок кайфує, коли отримує лайки чи цікаві новини. А все завдяки дофаміну, гормону щастя та задоволення. Для мозку потрібно все більше і більше таких емоцій. І це викликає залежність.
YouTube мы смотрим смешные видео и какие-то.
Про Корею.
Не-не-не. Навчальні відео і просто історії можемо слушать.
Угу. Якось використовуєте там для навчання?
Так, якісь різні.
Так. Різні відео, які допомагають для навчання.
Да, математика, <laughs> укрмова.
А самі знімаєте якийсь контент?
Так, YouTube Shorts тоже снимаем. Но не просто, а какие-то там картинки, мультики.
Годин 8-10 десь на день. Ну, багато.
Знімаєте, так, контент?
Ні, не знімаю, просто люблю в телефоні сидіти. Це займає дуже багато часу.
Щось розважальне, щось веселе, гумор, мода, спорт, щось таке.
Угу. Використовували, наприклад, для того, аби там, ну, можливо, десь там для якогось навчання або ще щось.
Ні, бо зараз немає на це часу. Якщо раніше, то може бути, а зараз вже ні.
Ну, дети, внуки, да.
Багато часу вони приділяють цьому?
Ну, да, многовато. Желательно бы детям поменьше.
Психологи зазначають, що спостереження за чужим життям псує власну самооцінку. Людина приміряє на себе ідеальну картинку, забуваючи про свою особистість. Зазвичай, щоб зрозуміти зміст відео у соцмережі, достатньо 3 секунд. Далі людина гортає сторінку, зосереджуючись на іншому контенті. За 10 хвилин перед очима пролітають сотні таких відео з чужим життям. Мозок перенасичується інформацією і втомлюється. Це негативно впливає на сон та працездатність. Захоплення соцмережами може призвести до соціофобії. Людина боїться співпрацювати або спілкуватись у соціумі. І навіть звичайна прогулянка містом для такої особи може стати реальним викликом. Щоб зменшити негативний вплив соцмереж, науковці радять скоротити час, проведений в телефоні. Змініть свої звички, видаліть додатки з телефона, щоб заходити в соцмережі тільки через комп'ютер. Знайдіть щось цікаве офлайн, малюйте, ходіть на прогулянки, грайте у настільні ігри чи займіться спортом. Проводьте час із друзями та родиною наживо. Зустріньтесь за кавою або разом сходіть у кіно. Це краще за переписки. Робіть паузи. Спробуйте прожити день або навіть тиждень без соцмереж. І пам'ятайте, соцмережі – це просто інструмент, що покращує спілкування. Не дайте йому позбавити вас реального життя. Цікавіше особисто зустрітися з друзями в парку, ніж дивитися, як хтось інший гуляє з ними. Олена Куліш, Данило Трохименко, Максим Воронов. Новини ПТРК.